Раптом у мене якісь флешбеки будуть. Блін, він що, знущається з тварин?
Угу. Так.
Вау! Посмотри! Я таку штучку бачила, знаєш де? В двох місцях.
Де? Біжи, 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 біжи.
О!
Хе-хе.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, та давай, давай! У! Ха-ха!
Всім привіт! Сьогодні ми знову в рубриці Ретроеля, але сьогодні дуже особливий випуск у нас, бо сьогодні ми граємо.
Дуже ніжний.
Так, бо сьогодні ми граємо не... Еля буде грати не в гру, в яку я в дитинстві грав, а в гру, яку вона в дитинстві грала, бо у мене не було PlayStation, і про Креша я дізнався лише, блін, коли мені було 30 років. <laughs> От.
Ну, про те, що це Креш, я дізналася теж, знаєш, на минулому тижні. До цього я знала, що я в дитинстві грала в якусь гру з лісьонком і стрибала разом з джойстиком, щоб кудись там перестрибнути. Більше я нічого про цю гру не пам'ятаю, тому, ну, <laughs> Бог його знає, що буде. Але я excited. Раптом у мене якісь флешбеки будуть. О, лянь, яке!
Да.
Я б дитиною таке побачила, вже б не спала дві ночі.
Блін, що ж воно таке тихе? І субтитрів нема.
Може, тому що у мене тихо стоїть.
Та ні.
Вау, дивись, чувак з буквою N. Спочатку здалось, що це буква Z, думаю, блядь, це просто піздець.
Так. <laughs>
Ну, типу. Блін, він що, знущається з тварин?
Угу. Він робить експерименти над тваринами, щоб їх покращити.
Я так розумію, що ребята з Вартових Галактики надихалися орієнтовно цією грою, правильно?
Я не знаю. Це така штука, що треба, блін. Треба в них спитати. Але експерименти над тваринами — це не нова штука і не Креш її придумав.
Експерименти над тваринами – це штука, за яку треба убивати.
О, глянь, яка чікуля.
От що я вважаю. Да, непогано. Це, типу, ця кохана жінка цього, Ракута цього, чи як він там, хто він у нас? Не Ракун, а як він?
Бандікут.
Бандікут.
Так.
Всім раджу загуглити, як виглядає бандікут. Тому що, ну, по-перше, це смішно, по-друге, це милота. Опа, що, гра почалась?
Так.
Вау! Посмотри! Блін, дуже цікаво він мовиться. Дивись, я збираю манго.
Це, блін.
Пам! Ще манго.
А, це реально манго. Щось я завжди думав, що це яблука.
Ну, я спочатку подумала, що яблуко, але, блін, окрас прям, знаєш, типово як манго.
Ага.
Так, дивись, тут інструкції для таких, як я.
Давай.
Hold to jump longer. Оце я пам'ятаю, що десь треба було стрибати.
А тут стрибати в основному треба буде.
To spin. А я не встигла прочитати якесь там ще щось.
Треугольник, щоб відкрити інвентар.
Вау! А як закрити інвентар, блін?
Він сам закриється.
Ладно. Так, крабік, що ти? Ти хто? Ти друг чи враг? Вряд ли ти друг.
Тут нема друзей.
Уй!
Тільки вороги.
Друзі. А блін, я не можу повертатись назад, типу, камерою.
Ні, камера статична.
О! Вау! Наконец-то гра, в якій не треба оце вертеться, як дурачок. Глянь, зі мною тепер якийсь дружок, як в.
Це маска, вона, якщо ти зазнаєш шкоди, то вона зникне. Тобто це типа жизнь дополнительна в тебе.
Так.
Тобто.
Блін, він тупо топчик. Це гра, про яку я мріяла. Уа! Та ти що, у мене, може, руки все помнять, знаєш, як воно буває?
Ага.
У! Що роблять ці манго? Питання.
А нічого, це ти просто їх збираєш. Якщо 100 збираєш, здається, отримуєш життя додаткове.
О, nice. Опа! Ти що? Смотри на меня! Ха-ха!
Ти біжи, тобі треба, блін, бігти, поки в тебе є, типа.
А чого?
Ну, це бачиш, це тобі дає нев'язвимость.
То я вже тепер. Ой! Я забула, що це не рятує від провалу.
Ну, це починається. Добро пожаловать в рубрику Ретроеля.
<laughs> Так, а я можу, кстати, убивать цих? А я можу їх убивати даже.
Можеш, ти на них стрибати можеш, так, або крутитись на них.
Прикол. Ну, мені, якщо чесно, їх шкода, тому що тільки що наді мною робили ці, знаєш, як це називається?
Так. Експерименти. Перша гра вийшла в 96-му році.
Та. Досліди. О. Оп, оп, оп. А ти що? Дивись, направо можна піти, а можна наліво.
Вау.
І визначиться доля. Так, Саша, підказка залу.
<laughs> Я не знаю, ти ж в неї в дитинстві грала, ти йди.
Давай, обирай. Йдем наліво.
Давай.
Так, тут черепашка. Ми її перестрибнемо. Господи, прости. Ой, тут не видно, не видно. Небезпечна зона.
Бачиш, неможливість крутити камерою, вона має свої.
Зібрали манго. У-у! Ага, я можу піти і сюди. Ой!
І що, як тобі тут?
Так, а де у мене тут оці інвентар жизни? Ага, у мене 5 жизней, ну нічого нормально.
О, хто щас коробками вихватить по щам. Буде весело. Давай.
Коробками по щам. Так, це що за цей?
Так.
Ой!
Блін. <laughs> Саша! Це називається злорадствовать. Це, ну, це нехорошо.
Так, це воно і є. Я на стороні глядача в цій ситуації.
<laughs> Я поняла. Так. Так. Давай, вашим. Так, скільки у мене? Чотири життя зали. Опа, п'ять! Бачив?
Угу.
Ага! Отак от, блін. Так, я ходила наліво, тепер йду направо. Бо, як ми бачимо, коли пішла наліво, закінчилося це так собі. О-о-о-о-о, оп. Молодець, молодець. Ха-ха! Бачив?
Бачив.
Отак от, блін. Оба! Молодець. Оп. Так, тепер. Блін, у мене ти з'їлись всі яблучка мої мангові.
Тепер кінець рівня.
Так, а це сюди можна йти?
Це кінець рівня, так, заходь. Все. А тепер найвеселіша частина цієї гри.
Уха! Ой, ой, ой. Oh my God! <laughs> Жесть!
Так. <laughs> Якщо не хочеш, щоб пацану було боляче, треба всі коробки розбивати.
О, так, добре, добре. Блін, гра топ, просто топ. Ну, от краще, ліпше. Що, все, іти? Можна йти? Дивись, це динаміт, мабуть. Написано ТНТ. Але не ТТН, значить, це не від Нової пошти.
Угу.
Перевіримо. Як я і сказала.
Так. Нова пошта вибухівку не возить.
О, дивись, який прикольний скунс.
Так.
Так. Оба, оба.
Це, коротше, а це ти зря, бачиш.
Пею, папа. Ой. А, ні, я можу, можу.
Це, коротше, National Geographic від Елі.
Ой.
Вона вам зараз всіх прикольних скунсів покаже.
Так. Я всіх поназиваю. Я всіх поназиваю тварин.
Бачиш, вони всі суїцидники, вони всі, блін, падають вниз і вмирають.
Да, конечно, я їм помогу просто, потому. О, дивись, я таку штучку бачила, знаєш де? В двох місцях.
Де? В яких?
В двох місцях. Перше, значить, в оранжереї. <laughs> І друга в Капхеду в грі.
Ага. Ага. Отак от.
Ось. Бачив, як я її? Блін, з цією маскою бігати просто топ. Я ніби, знаєш, з уявним другом.
Тебе є я.
О, дивись! Цю девочку получил.
Знайшла жіночу голову. От твій уявний друг крякнув тільки що.
Ой. Ой, я улетела на небеса.
І тепер ти крякнула. Блін, до речі, коли, коротше, виходив Crash, коли виходив PlayStation перший, там була ціла, коротше, рекламна кампанія, де
Ой. What? Так. Крешу?
так, де чувак, типа, приїжджав в костюмі Креша, коротше,
Куди?
під офіс Nintendo і орав на них, типа, "Выходи драться", <laughs> коротше.
What?
Oh my God, серйозно?
Типа, так, це прям, да, це прям ціла історія була. І в них, типа, була. В них.
Блін, якщо ти зможеш вставити, знайти і вставити відео з цієї події, це буде.
Та вставлю без проблем. Та, воно, типу, воно легендарне дуже.
Hey, plumber boy, mustache man, your worst nightmare has arrived. Pack up your stuff. I got a little surprise for you here. Check it out. What do you think about that? We got real time, 3D, lush organic environments. How's that make you feel, buddy? Feel a little like your days are numbered?
I'm going to have to ask you to leave.
You're hurting my elbow.
Is that Italian?
No, Bandicoot is an Australian name.
Слухай, а яким чином вийшло так? Ну, я зараз можу. Ох, хо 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 хо, все я зря. Чого я таке тупе? В який момент сталося так? Ну, як на мене так сталося, ти можеш сказати: "What the fuck?"
Так. Я можу сказати what the fuck. Еля, what the fuck?
Ух, вибачте, my bad, my bad, як ти кажеш.
<laughs> Так, твоя кровать.
А, <laughs> ліжечко. Так, ну, суть в тому, що. Ола! Суть в тому, що як так сталося, що якщо вони, ну, типу, першими, ну, Nintendo в плані, першими стали виготовляти щас, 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 консолі.
Угу. Угу.
Консоль? Це ж консоль теж? Як це називається?
Так.
Ой. От. І чому зараз, як, коротше, вийшло у PlayStation так красиво є,
Так красиво їх.
обійти
Кого обійти? Nintendo?
Nintendo?
А де ти, ну, а що для тебе значить обійти, пробачте?
Ну, я ж тому і питаю, чи обійти. Бачиш, як я акуратно тебе спитав? О, малышка! Єбать, тупо украли, з-под носа увел.
<laughs> Ну, отак от. Таке життя, іноді твою малишку крадуть у тебе із-под носа.
Жесть, блін. А, да, конечно.
Нічого ніхто нікого не обійшов. Nintendo все ще бог, блін, відеоігор.
Це по версії світовій чи по твоїй? Бо по твоїй я знаю.
Ну, якщо ми будемо дивитись на просто продажі консолей, наприклад, то Nintendo Switch за 7 з хреном років свого існування продав вже, блін, 130 мільйонів штук, а PlayStation 5 продала набагато менше мільйонів штук.
Так. Ага.
Прям, ну, типа, навіть менше сотні, я думаю. Ну, три коробки — це не так страшно, молодець.
Ну, бачиш, вообще лігосінька.
От. Вони просто роблять різні ігри, насправді, тому, коротше, тут просто єдине, ну, я не знаю, наприклад, як ти обирала PlayStation.
Блін, ну не знаю. Просто розумієш,
Тобто, от чому ти купила саме PlayStation, а не Switch, наприклад?
взагалі в мене іншої думки про, ну, точніше, думки про будь-який інший, будь-яку іншу консоль не було, як таку.
Там, бачиш, написано тобі "тримай хрестик, щоб вище стрибати".
Та, так я так і роблю.
О.
Оба! Получилось! Бля. О.
Ну, так чому? Чому саме Sony, наприклад?
Ну, вообще, варіантів інших я не розглядала.
Чому? <laughs> Тобто, питання чому? Я розумію, що не розглядала.
Блін, ну. Для мене це, по-перше, класика якась. Для мене, знову ж таки, повторюсь.
Ага. Ага. Давай, розім'ялись, молодець.
Ой! Ой, мавпочка. Very sorry. Вона мене хотіла. Ой! Вона мене хотіла і їй вдалося. Ой, життя, життя. Так, ми говорили про Sony. Тому що в мене просто якось це заклалося. Не знаю, як це ще пояснити інакше. Ну, тобто для мене це щось, що взагалі асоціюється з відеоіграми. От і все.
Ну, така штука, так, в нас просто Nintendo ніколи особливо не.
Да, я тільки хотіла сказати, що, типу, Nintendo, це, типу, ну, тільки ти оце міг мене посвітити, понімаєш? Бо я б так оце і бігала, необразована жінка.
Так.
Бачиш, я, до речі, ну, навіть сьогодні, ну, вообще не нервничаю.
Поки що. <laughs> Поки що.
Ага. Он, я вже буду жорстокою, тому що, блін, я не можу дострибнути.
А, бачиш, треба було від той черепахи відстрибувати, щоб туди дострибнути, а не вбивати її.
А.
Тут, бачиш, має стратегія бути.
О, пішов Hollow Knight. Я таке проходила в Hollow Knight.
Бачиш, кожна гра — це трохи Hollow Knight.
Та. Блін, я цих девочек собираю, собираю. Ой!
А бачиш, а в тебе потім цю малишку крадуть.
Такое, блін, ти.
<laughs>
Ага, получил?
Молодець. Молодець.
А. Оба. Оба, девочку мне, девочку. Уиха! Все, я полетіла, і зараз її, я прогнозую, що її зараз знов у мене вкрадуть.
Отак от. Ну, бачиш, може, не вкрадуть. Стій, вона зараз зарветься, ну тікай.
А, да, невдобно получилось трошки.
Смішна. Угу.
Давайте ще раз.
Біжи, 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 біжи.
О!
Хе-хе.
<laughs> Блін, треба бути уважною, треба бути уважною, а не як Елічка.
Кросівки прикольні, конечно. Ну, все.
Ха-ха!
Тобі ту коробку теж треба розбити.
Получили. Ой, її знов хтось уволок. Та я вже не заради тебе це роблю, я вже це роблю заради себе.
Ну, бачиш, така вона жіночка. Її хтось краде постійно від тебе. А от задумайся, може, це ти її якось відштовхуєш своїм. Може, це ти її якось відштовхуєш своїм, короче, поведінкою своєю, так.
Ха-ха-ха! Максимально тупо. Поведінкою своєю.
Ну все, вітаю, другий рівень пройдено.
Це третій.
А що третій? Другий?
Так, третій.
А, третій, так, бля, молодець, прям летиш крізь гру.
Так я, Саш, я професіонал, да?
Вашпе.
Я з дитинства, знаєш, з пільонок просто.
Ну. <laughs>
Ні, класно, класно. Така, типу, я б дитині, якби в мене була, дала б таке грати.
Угу. А що б ти ще дала дитині грати?
Hollow Knight. Все, більш нічого.
Бо ото ти ненавидиш свою дитину, блін, теоретично.
<laughs> Ха-ха! Ні, я вважаю, що Hollow Knight вчить тебе, понимаєш, я наверх, мабуть, не можу.
Чому?
Ох, єбать! Ха-ха, началось!
<laughs>
У! Да, конечно, не дуже удобно. Ой, ой. Хе-хе. Получил, блин, ты, камінь. Ще один за мною буде бігти. То побіжали, побіжали. Ой, пей, пей. Блін, і що ж так спеціально зробили, щоб було незручно, бля. Ой, він до мене ще біжить.
Ну так.
Господи.
Чо йому на тебе не біжать?
Ой-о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 й, та давай, давай. У! Ха-ха.
О, чекпоінт.
Бачив, бачив, просто, блін, розмотала цей камінь.
Так?
Сейчас еще один. Вот! Ой!
Щось.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Третій камінь не розмотала, виходить, правильно?
Ой. Боже, от скажи мені, пожалуйста, от як ти от зі своєю злістю... Бля.
Я абсолютно добра людина, ти це знаєш більше за інших.
<laughs> Це правда, це правда. І оп, молодець! Красавчик!
Вообще.
Еще разок! Господи, давай! Еще! Єбать! Боже, як він катиться, господи!
О.
<laughs> Капець. Це просто, ну, literally я в моменти, коли він розуміє, що це не може діяти згідно моїх бажань.
Він може, а ти можеш?
Так, лисичка, давай, збираємося. Як я все грала, блін, в дитинстві? Тому в мене нерви ні к чорту. Саша, ти питав, пам'ятаєш? Вот, ми знайшли відповідь.
Питав, питав.
Ми знайшли відповідь, причому вона була, як оказалось, на поверхності. От мені нахера був той бокс вообще?
Щоб не отримати по балді коробками, коли добіжиш до кінця.
Та, блін, понимаешь, коли ти получаєш по балде коробками, тобі, типу, ну, очки не снимаются.
Оп, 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 оп. Та ти що, я вже про. Ай, біжи! Чому тут нету скорее? Пожалуйста, пожалуйста, давай, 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 давай! Єбаш!
Майже, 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 майже.
Боже, ще не конец, ще не конец!
Майже.
Нет! Нет! Нет!
О, ой, от кінець рівня, бачиш.
Жесть. Ах. Я думаю, що я його більше не побачу просто.
Ну, а ти вже бачила фінішну пряму, просто треба добігти.
Два жизни, 44 яблука. Це, блін, ну.
Так що кажеш, дитині б дала пограти, так?
Дитині б дала пограти, якби я хотіла, щоб у неї кукушка була десь в такому ж стані, як у мене в 29 років, понімаєш?
<laughs>
В такому разі. В іншому випадку я б подумала. Та ну ні, ну безобідна ігра, але, мабуть, все-таки не дитяча. Тут надто багато фрустрації.
Ну, глянь, ти прям тікаєш. Ну, у тебе зараз є час не спішити. Ти глянь, він від тебе відстав взагалі. Все.
Там, понімаєш, якщо зупинитися. Ой, слава Богу, якщо зупинитися, то може не получиться.
Молодець.
Perfect!
Ну.
Ще й діамант! Нащо ти його розбив?
Що б воно не значило.
Так що знову бігти в іншу сторону?
О, алігатори.
Нормально.
Ні-ні, тобі нагору, нагору.
О, мій дружок. Оба. Він тепер, мабуть, зможе ще й. Да, він тоне. Почему лис тоне? Лиси хіба тонуть? А, це не лис, це ж оцей, як його там?
Бандікут.
Та господи.
Ну все, остання жизнь.
Осталось ноль життів.
Так.
Так, соберись, блін, давай, прыгай нормально.
Це ти кому? Йому чи собі?
Та блін, та йоп. Oh my God.
Ну, тому, бачиш, вже не так.
Пам'ятаєш, я казала, що психіка в такому стані через цю гру.
Не так все печально.
Так от, я думала спочатку, що це.
Угу.
<laughs> Вибачте. Я думала, що спочатку, що це просто через попередній рівень, де мене камнем душила. А ні, це через оцю масочку.
Ага.
Тому що, ну, я думаю, що я потім спати не могла.
<laughs>
О, дивись, ця штучка мене донесе. Ой, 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 да блядь, да блядь.
І тут вона просить мене запікати потім оце все.
Я тільки хотіла сказати, але думаю, ти просто сам уже знаєш мої, так би мовити, невеличкі прохання.
Угу.
Так, листочок, не підведи мене, давай кататися з тобою. Неси мене, неси. Молодець, вообще топ. Листочок. І оп, і оп, і оп.
<laughs> Листочок — улюблений персонаж цієї гри.
Так, думаємо.
Тобі треба на неї стрибнути і потім дуже швидко вистрибнути, поки вона не за тебе не вкусила.
Думаємо внимательно, як це проходити. Ха-ха. О, дівчинку забрала.
Бачиш, знов собі бабінь наш знайшла, так.
Це мадмуазель.
Мос бабень, вот мобень.
Блін, я смикаюсь literally, як описувала моя мама.
Game over. <laughs> Ну, другий чекпоінт, бачиш тут.
Дивись, а цей ще й бачиш.
Так.
А, в чому прикол? Він просто швидше це робить?
Ні, він самостійно це робить, а не оці рожеві тільки якщо ти наступиш, так.
Ага. А, той тільки. Та блядь, да. Блядь, вибачте.
<laughs>
Це не те, що запікати, це прям, ну.
Як завжди, передаємо привіт Еліній мамі.
Ой. Я там девочку пропустила. Ну і хер з нею, я все одно бриллиант їй уже, блін, куда-то запхала.
Так, отак от.
У, це що?
Куди ти їй запхала брильянт? Це кінець рівня.
Що це таке? Що це?
Це кінець рівня, він тобі каже, скільки коробок ти зібрала і скільки зараз тобі на голову прилетить.
Зараз мені коробки по башке, я думаю, що воно зараз його уб'є.
Так. Так.
Матір Божа, ну це жорстоко. Я вважаю, да, дитині б я це все-таки не дала, тому що, ну що це, господи, він уже лежить.
<laughs> Так, давай подивимось катсценку.
О, зараз буде тобі повністю, дивимось.
Ну, цікаво мені просто, я ж кажу, я в це ніколи не грав.
Давай, дивимось. Мені теж цікаво, я випадково натисла, я тобі відповідаю.
А, ми нічого не пропустили, я бачу.
Ага.
<laughs>
Да. Сцена заключалась в том, что он встает.
Може, йому треба по жопі бить?
Я ему била уже, блин, по всем.
Ну, от коли він перший удар наносить, бачиш, і стоїть отак от. Може це.
Ну.
Або на нього стрибнути на жопу йому треба.
А, думаєш?
Блін, я не знаю. А, молодець.
О! На його якось стрибати треба. І в який момент?
Ну, не в цей.
<laughs> А, окей, ладно.
<laughs> Точно не в цей.
Добре. Ти понял, понял?
Ні.
А, ну дивись, що я роблю. Коли він, типу, це стоїть, його треба ударити.
А, ну от я ж кажу, так, на спину йому просто стрибати, бачиш.
Ну, не ударить, а я стрибаю. Все, перемогла.
Молодець, так.
На тобі! Ха-ха! Пу-пу! Пу-пу!
Ого, пробила дах.
Конечно.
Так летіло, так летіло.
Я настільки на топ рівні, розумієш?
Круто. Ну що, я думаю, на цьому можна перший випуск Креша закінчити.
О,
Ти молодець.
чекай. Я пробила скляну підлогу, считається такий, типу, понял?
Ну, але ти пробила дах із сіна, а не скляну підлогу.
Тайн.
<laughs>
Не підлогу, а стелю, стелю. Блін, sorry, sorry, ще раз, ще раз.
А, так, скляну сей.
Я пробила скляну стелю. Але знаєш, в чому хохма?
Молодець.
Що цей персонаж — це мужчина. Я не можу навіть тут вибрати і грати з жінкою і асоціювати себе з персонажем повноцінним.
Не можеш, в четвертій частині можна.
Як тобі таке?
В четвертій частині можна дівчинкою грати.
Ну, уже спасибо.
Так. Ну що, як тобі?
Ладненько, що? Ну, було топ, було топ. Взагалі непомітно проходить час.
Розкажи. Угу.
Ну, гра досить легка, але ні, ну правда, ну вона, типу, моментами додає оцього, як це, нагрівання, <laughs> так сказати, жеребки, але в цілому, ні, вона проходима, вона проходима.
Да? Угу.
Це прикольно.
Так, ну добре, тоді
Дивись, у нього йо-йо.
ми ще повернемось тоді до Креша якось.
<laughs> Звичайно. А ти що, це топ, це топ of the top.
Так, дуже всім дякую, що дивились, і до зустрічі.
Так. Тільки не кажи, що у мене осталось 5 життів, а якщо в мене лишиться 0, я буду проходити з першого рівня все. Пожалуйста, скажи ні.
Я не знаю насправді насчет першого рівня, але дуже може бути така історія.
Ой, fuck.
Я чесно тобі не можу сказати тут. Тому я тобі рекомендую не з'ясовувати цю ситуацію.
Та так близько до з'ясування я ще не була. Я просто дослідник по своїй натурі, понімаєш? Мені хочеться дослідити.
Так. Так, я тебе доктор Еля буду називати.
<laughs>
Професор Еля.